Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 1 травня, Міжнародний день праці, День робочої солідарності. Він відзначається у 143 країнах світу. У нашій державі це свято вже другий рік поспіль затьмарене рашистською війною, коли українці вимушені боронити незалежність своєї країни, право на вільне життя, на існування родин, цінностей, територій. Та попри накопичену втому від виснажливих подій, ми продовжуємо працювати в тилу, підтримувати економіку країни, допомагати фронту і разом наближати день нашої перемоги. Південноукраїнський енергокомплекс сьогодні стабільно виробляє електроенергію для потреб країни. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і прилеглій зоні перебуває на рівні природних фонових значень. Минулого тижня в рамках благодійної акції три військові частини отримали від працівників Південноукраїнського енергокомплексу допомогу більш як на 680 тисяч гривень. На передову поїхали квадрокоптери, лазерний далекомір, тепловізор, біноклі, ноутбуки, принтери, бойові сорочки, берці та інший одяг. Військовослужбовцям, працівникам ПАЕС, членам їх родин передано понад 60 одиниць військової амуніції. Також профінансовано закупівлю необхідних запасних частин для ремонту та відновлення пошкоджених під час бойових дій квадрокоптерів. Нехай першотравень стане днем справжньої єдності та згуртованості українців у всіх сферах життя та діяльності задля найголовнішої мети мирного життя під чистим небом своєї батьківщини. Слава Україні! Героям слава!